10 хвилин з Мариною Скінтей.
Заступник генерального директора охоронної компанії «Тигр» Іван Данко є гостем програми «10 хвилин з Мариною Скінтей. Я вітаю тебе в нашій студії.
Добрий день, да, дякую за запрошення.
Іване, не так давно, а саме 1 жовтня в Україні відзначили День захисників та захисниць України. І я хочу сьогодні, щоб ми з тобою поговорили про підтримку ветеранів охоронною компанією «Тигр», а саме про їхнє працевлаштування. Скільки зараз ветеранів ви працевлаштували?
На сьогоднішній день можемо сказати, що працевлаштували вже близько 100 ветеранів. Також ми рахуємо і тих хлопців, які від нас пішли в Сили оборони. На сьогоднішній день ще знаходяться в Силах оборони близько 700 працівників охоронної компанії «Тигр».
Угу. На твою думку, чому важливо людям давати роботу, які нас захищали?
На сьогоднішній день дуже важливо давати роботу. Ми дійсно працюємо із багатьма іншими роботодавцями, спілкуємося, бачимо від наших нових працівників, вони ж також шукали роботу, слухаємо їхні запити і розуміємо, що дійсно дуже важливо працювати в напрямку працевлаштування ветеранів, адже дійсно хлопці дуже часто приходять із бойових дій із нерозумінням подальшого свого майбутнього, нерозумінням, що робити далі, як продовжити своє життя, адже там одна історія, тут інша. І ми, як охоронна компанія «Тигр», ми, напевно, одні з найкращих, хто розуміє, адже ми сьогодні можемо пишатися тим, що ми, напевно, найбільший ветеранський бізнес в Україні, адже наш засновник, власник Петро Павлович є ветераном сам сил спеціальних операцій, так само і Антон Петрович, і, якщо так сказати грубо, костяк охорони компанії «Тигр» – це ветерани, і ми розуміємо, як правильно підходити до цих людей.
Угу, так, напевне, коли ветерани приходять, так, спершу ви дбаєте про їхню реабілітацію. Як вона проходить?
Да, ми стараємося дбати про цю реабілітацію, адже в нас дійсно з 2014 року йде війна, і дуже багато хлопців приходять із тим, що в 2014 році, 2015-му приходили із тим, що він рік сидів вдома після того, як повоював, і не знав, що робити, їм не хотілося нічого. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день потрібно підходити не просто ти прийшов, працюй, як і всі, на загальних засадах. Ми стараємося підходити зі сторони, якщо є потреба в цьому, то психолог. По-друге, навколо нього працюють такі самі, як він, такі самі ветерани, всі його розуміють, можуть підказати свого власного досвіду, сказати, що дивись, в мене теж була така ситуація, я робив ось так, так, так. І він уже розуміє, що він в оточенні таких самих, як він, і може дійсно працювати що не ефективно і деколи навіть краще, ніж звичайний громадянин.
Угу. Угу. Як люди сприймають? От працевлаштували ветерана. Звісно, ми адекватні люди, і ми тішимося, так, коли ми бачимо такі гарні результати, як, наприклад, охоронна компанія «Тигр» показує, так, щодо працевлаштування. А загалом, я впевнена, що ви спілкуєтеся із людьми, що ви чуєте?
Дійсно є не так багато, дійсно це не поширено.
Медіа працюють в цьому напрямку, але є деколи осторога від клієнта в тому, що він ж ветеран, він там бачив смерть, він там вбивав і так далі, як він себе покаже на роботі.
Угу.
Але ми беремо це на себе відповідальність, ми знаємо, що дійсно наші ветерани – це соціалізовані люди, це реабілітовані, які дійсно несуть відповідальність за свої вчинки, які дійсно в роботі себе показують набагато краще, ніж середньостатистичний громадянин інший.
Ось, я хотіла, щоб ви це озвучили так нашим слухачам, бо це важливо говорити, правда?
Так.
Так?
Да, ну це важливо, бо то, що це дійсно така тема гаряча, дехто відноситься з осторогою, переживає. Як ми бачили в Росії, це от пишуть, що осторожно, ветеран СВО, у нас такого немає, тому що ветеран у нас працює так само, як і будь-який інший працівник, навіть краще.
Угу. Угу. Я бачила, Іване, що ви їздили до Києва, до Міністерства ветеранів і навіть підписали меморандум про співпрацю.
Та, на сьогоднішній день меморандум про співпрацю з Міністерством ветеранів в усій Україні підписало близько 100 організацій. З Чернівців ми другі. Тобто більше в Чернівцях нікого. Ну, ще одна компанія в Чернівцях, яка співпрацює з Міністерством ветеранів. Ми домовилися про те, що наші військовослужбовці після того, як завершили свою службу, демобілізувалися, вони могли звернутися до охоронної компанії «Тигр» і працювати в нас. Тобто він розуміє, що він завершив свою службу, і його в подальшому супроводжує Міністерство ветеранів і їхні осередки в містах. І він звертається і йому кажуть: дивись, є класна компанія, ти можеш там застосувати свої навички, які ти набув на війні, і дійсно їх продовжувати використовувати.
Угу.
Хтось хоче їх використовувати в подальшому, хтось не хоче. Ну, але це унікальний дійсно досвід, якого немає, ну, ні в кого.
Угу. Я знаю, що ви велику надаєте увагу саме фізичній підготовці, так, і спорту. Їздять на змагання, тренуються. Чому це важливо?
Якщо говорити загалом про працівника охорони, то фізична підготовка дійсно є важливим, адже він може бути великий, і страшний, і все інше, але коли він фізично не підготовлений, то воно в роботі показує себе негативно. І тому ми надаємо перевагу людям із фізичною підготовкою, хоча, знову ж таки, ми завжди кажемо, що ви можете приходити без нічого, ми вас всьому навчимо. У нас один із людей, які там з 18 років у нас працюють, він вже працює там понад 10 років, він каже, я прийшов в «Тигр», тому що був безкоштовний зал. <laughs> Ну, мені не треба було ні зарплати, нічого, в мене був безкоштовний зал.
<laughs> Ну, класно, молодець, що щирий. Це вже про щось говорить, навіть про багато що говорить, так? Людина готова тренуватися, так?
Да. Так. А коли це ще й приходять до нас, от у нас дійсно сьогодні є в залі ветерани, які приходять до нас і працюють, які є учасником бойових дій, і він приходить в залі, працює, як і всі. Ну, ясно, що якщо він демобілізувався через поранення або якісь інші інклюзії, то він там до нього особливо підходить, але при цьому всьому ми там відносимося до нього як до всіх, і він відчуває себе в колективі, що, ну, для людини дуже важливо відчувати себе в колективі, що ти не десь опосередковано.
Так, так, це мега важливо.
І навіть велике значення саме спілкування, так?
Так.
У вас точно є, я знаю, це виїзні різні зустрічі, такі тімбілдинги, так?
Да.
На яких люди розкриваються. Тому що фізичне здоров'я, звичайно, є ще ментальне. Ви приділяєте цьому увагу, так?
Приділяємо дійсно увагу ментальному здоров'ю. У нас є в штаті психолог, який працює як з ветеранами, так і загалом з працівниками. Так само у кожного працівника є над ним, ну, ми називаємо це старшим, який з ним постійно повинен знаходитися на контакті, він постійно спілкується, чи тебе все влаштовує.
Угу. Угу.
Можливо, в нього, ми ж не знаємо, можливо, в нього вчора там собачка померла, він через це там завтра хоче вихідний взяти. Може таке бути? Може. Воно здається, що ну, смішно, собачка померла, але це теж відіграє роль.
Угу.
А якщо це там, якщо це ветеран, то там і він прив'язався до цієї собаки, то це надважливо. Ну і да.
Та для кожної людини, так, якщо це, ну, це стає як член сім'ї, так, якщо з'являється тваринка, так, ти її так само любиш.
Да. Ну, це умовно собачка.
Угу.
Може бути безліч ситуацій, дівчина кинула, ще щось.
Угу. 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 Але ви маєте знати про них, правильно, щоб цей процес контролювати, так, бути поруч завжди.
Так, обов'язково. Так.
Угу. Так, ми поговорили про ветеранів, але саме зараз я хочу, щоб ви згадали працівників, котрі воюють.
На сьогоднішній день в лавах Сил оборони від нас, грубо кажучи, колишні працівники охорони компанії «ТИГР» близько 700 знаходяться в лавах Сил оборони. На жаль, мусимо визнавати, що є і втрати, і в нас вже близько 19, не близько, точно кількість 19 працівників колишніх охорони компанії «ТИГР» загинули на війні, починаючи з 2014 року. Всіх намагаємося, от дуже важливий момент є супроводжувати воїна. От коли не він пішов на війну і там про нього компанія забула. Знаємо, що дійсно вже серед свідомого бізнесу це поширено, коли працівник пішов воювати, його підтримують протягом служби. Це хлопці потрібен там EcoFlow, хлопці потрібно то, потрібно те, чи є можливість допомогти із тим, чи є можливість банально допомогти вдома. У нього залишається тут дружина, діти, сім'я, і треба допомогти, треба виїхати десь щось там, квіти, бо банально, щоб там приїхали хлопці, його колеги колишні, подарували квіти дружині, бо в них річниця весілля, він не може приїхати.
Угу. Так.
І дійсно є сьогодні свідомий бізнес, хочеться, ну, приємно осознавати, відчувати, що ми є одним із таких свідомих бізнесів, який допомагає своїм працівникам під час служби в лавах Сил оборони. І так само, якщо трапилася вже така трагедія, коли сім'я там залишилась без батька або без матері, сина, то потрібно також підтримувати цю сім'ю, потрібно про неї не забувати. І на похоронах, і після цього всього не забувати, дійсно підтримати, це дуже важливо.
Іване, я хочу вам подякувати за вашу роботу, яку ви робите, насправді.
Дякую.
Так, що ви відчуваєте цю відповідальність, так багато робите для наших захисників і захисниць. Ми маємо пару хвилин, я дуже хочу, щоб ви зараз звернулися до ветеранів, які ще в пошуках себе, які, можливо, десь бояться зробити отой перший крок, щоби працевлаштуватися. Що би ви їм сказали зараз?
Дійсно, ми сьогодні на багатьох заходах беремо участь, де якраз присутні ветерани, і дуже класно у нас от Мінсоцполітики, Мінветеранів і Міністерство молоді і спорту організовує заходи по стронгменах, і там дуже багато хлопців з інклюзіями, це там без ноги, без руки, ще якісь моменти. І вони, коли бачать наших хлопців, які стоять там поруч із ними, і ми до них підходимо, кажемо, ти можеш працювати? Каже, як? Ну от хлопці гарні такі у формі, великі, і я. Тобто люди дійсно не розуміють, що ми реально можемо працевлаштовувати кожного. У нас на сьогоднішній день працює двоє людей з протезами. Ми готові працевлаштовувати набагато більше людей з протезами. Ми готові підлаштовувати під них робочі місця, допомагати їм, щоб вони відчували себе як всі інші. Тобто немає такого, що ви там думаєте, що от тигр – це там хлопці на машині, великі, страшні і так далі, а я там, у мене десь є та вада, та вада, або ще щось, або я там щось в мене, я там не хочу, поки що сиджу вдома, мені нормально. Дійсно, треба спробувати.
Угу.
І коли ти знаходишся в колективі таких самих, як ти, коли з тобою працюють, це реально в охороні компанії «Тигр» ми реалізовуємо, то воно зовсім інакше відчувається. Адже ти, ну, дійсно, дуже важливо перебувати в колективі і перебувати в колективі, який тебе розуміє.
Угу. Іване, дякую за розмову і за вашу роботу. Хочу нагадати, заступник генерального директора охоронної компанії «Тигр» Іван Данко був гостем програми «10 хвилин з Мариною Скінтей». Дякую, що були разом з нами.
Дякую.
Почуємося.
10 хвилин з Мариною Скінтей.